Зважаючи на все спорядження, яке нам необхідно для мандрівки, на нашу думку, вибір куртки є найбільш простим. Головне в виборі куртки – правильно підібрати розмір. І наступний пункт – це, це наша особиста порада – вибирати куртку з мембранних матеріалів, які будуть захищати вас від дощу і вітру. Варіантів комбінації тканин дуже багато, але якщо ви новачок, ми радимо вам взяти куртку з більш товстих матеріалів, які будуть так само вас добре гріти, але вони менш вибагливі до догляду, тому вони прослужать вам довше. Всі мембранні тканини мають свій показник водонепроникності. Якщо ви новачок, ми радимо вам обрати куртку вже якогось відомого бренду, так як дуже часто вони не вказують ніяких показників, тому що їхні мембрани працюють на всі сто відсотків. Для літніх походів одним з критеріїв має бути вага. Тому що по більшій частині часу ваша куртка буде лежати в вашому рюкзаку і вам не знадобиться, а нести її в будь-якому випадку треба. Наступним пунктом у її виборі це буде наявність хорошої мембрани і вентиляції. Для зимових походів універсальним варіантом буде використання лижних курток. Використання лижних курток з товстою мембранною тканиною збереже ваше тепло, дощ вам не страшний і вона взагалі доволі легка. Якщо ви збираєтесь мандрувати в дуже сильний мороз, вам на допомогу прийдуть пухові куртки. Вони надзвичайно теплі і їм не страшний практично будь-який мороз. Немає різниці, чи ви в лижній куртці, чи ви в пуховій. Дуже важливим є виконання правила трьох шарів. Перший – це термобілизна, другий – це фліс і третій – це ваш верхній одяг. Перший шар – це термобілизна. Вона направлена на теплозбереження біля вашого тіла і на відведення вологи. Другий шар – це фліс, який спрямований на теплозбереження, але на відведення вологи в наступний шар. І третій шар – це ваш верхній одяг, який захищає вас від зовнішніх факторів, від снігу, води, дощу, вітру. Незважаючи на всі наші поради, куртку треба прийти і поміряти. Правда, Юра?